Хоча в деяких сферах воно вже саме гучно стукається в двері. Он за останні пару місяців вийшло дві гри мрії, і одна для відстрілу кровососів вимагає комп'ютер майбутнього, а інша, чи не вперше, для запуску вимагає відеокарту з підтримкою рейтрейсинга. Так, це я про Індіана Джонса та Велике коло. І що характерно, не дивлячись на офігенний графон та лучики по замовчуванням NASA ПК для неї не потрібен. Вистачить і потужного ноутбуку. Наприклад, такого як Acer Nitro V15, що поєднує в собі сучасний, але стриманий дизайн з не менш сучасним залізом, і все це за доступною ціною.
І це я не з рекламного папірця читаю, а зайшла на сервіс порівняння цін. І V15 – це доступний ноутбук з оптимальною відеокартою NVIDIA GeForce RTX 4060. Бо тут і продуктивність з запасом вистачить для Full HD на найближчі роки, навіть з використанням рейтрейсингу і DLSS 3.5, що дозволить використати переваги дисплеїв з високим refresh rate ом навіть в вимогливих іграх. Наприклад, той же Індіана на високих видає більше 60 кадрів в нативній роздільній здатності, а завдяки використанню технології DLSS 3.5 можна фактично подвоїти, довівши до 120-130 кадрів на секунду. І тут ніякої магії, лише технології. Super Resolution рендерить картинку в меншій роздільній здатності, а потім завдяки алгоритмам на базі штучного інтелекту апскейлить її до роздільної здатності дисплея. Генератор кадрів DLSS, ексклюзивна фішка NVIDIA 4000 серії, в свою чергу, додає кадри, підвищуючи фреймрейт. І все це теж за допомогою нейромережі та без помітної деградації якості зображення чи підвищеного input лагу. Бо NVIDIA Reflex, оптимізуючи роботу комп'ютера, відчутно знижує системні затримки. Грати дуже комфортно, особливо на геймпаді. Він, до речі, в Nitro V15 входить до стандартної комплектації і не для галочки, а бездротовий і тактильно приємний. Ноутбук доволі непогано справляється з охолодженням потужного заліза, втім тихим я його не назву, принаймні в автоматичному режимі. В моєму екземплярі встановлено NVIDIA GeForce RTX 4060 та Ryzen 5 7535HS, але є варіанти і на Intel аж до 13900H. Який би процесор ви не обрали, мінімальний об'єм SSD V15 512 ГБ, а знайти комплектацію з 8 ГБ оперативки – це прям задача зірочкою, бо в 99% встановлено 16. Круто, що Acer не стали економити на сірниках. Дисплей не зриває дах OLED-ами, але й гріх жалітись на матову 144 Гц IPS-ку. Як гріх жалітись і на набір портів, багато повноцінних USB-шок 3.2 та справжня зірочка в вигляді USB-C 4.0 з Power Delivery до 65 Вт, через який ноут можна заживити від зарядної станції чи навіть великого павербанку. Те, що треба, враховуючи реалії сьогодення.
Коротше, якщо давно шукали доступний ноутбук з сучасною відеокартою Nvidia і оптимальну конфігурацію, Acer Nitro V15 – це прям воно.
Більше деталей за посиланням в описі, переходьте і всім подвійного FPS, чуваки.